Я заробив перші свої 10 тисяч доларів, коли мені було 16 років. У цьому відео я поділюся, як я це зробив, як я заробляв великі для мене на той час кошти в 15-16 років, як я переїхав в Київ, потім в Варшаву, і чим я взагалі займаюся. За останні 4 роки я перерахував, що спробував більше 12 сфер онлайн заробітку і заробив за цей час сотні тисяч гривень. Тому мені є чим з вами поділитися. Я хочу вам показати, який є насправді шлях до мрії, не таким, як його показують всі інші, а як це відбувається насправді. Почнемо з мене, я взагалі з маленького міста, з Рівненської області. З 13 років я почав задуматися, чому я не маю того, чого я хочу. Я дивився на успішних людей, на успішних блогерів і бачив, як вони купують дорогу класну техніку, як вони подорожують, як хтось живе в США, це моя, так сказати, дитяча мрія. Їздять на крутих машинах, і я це дивився і теж дуже цього хотів. І я знав, що колись це в мене точно буде. У мене не було ніяких сумнівів. Але питання було, коли це станеться і як це станеться. Я вирішив, що мені потрібно шукати способи заробітку. Я знав, що в інтернеті є такі можливості. Першими спробами це були онлайн-продажі через дропшипінг. Я почав продавати подарункові бокси, через що втратив свої перші 500 гривень, і мені в 14 років було дуже неприємно втрачати такі гроші, бо це майже все, що в мене було. І я не міг собі дозволити так розпоряджатися ними. Потім спробував продавати чохли для айфонів, і теж нічого не вийшло. Нуль продаж, нуль замовлень. І коли мені виповнилось 15 років, я подумав, знову потрібно спробувати. Я вибрав нішу, іншу, кросівки, теж по дропшипінгу, і, як на диво, в мене все вийшло. Я одразу отримав замовлення. І я згадую цей момент, коли я отримав перше замовлення і заробив свої перші 300 гривень з одного замовлення. Ці емоції просто ніяк не передати словами. Я зрозумів, як легко робляться гроші в інтернеті. І в перший місяць я заробив 29 тисяч гривень. Мій дохід ріс щодня, я заробляв більше і більше. Одразу купив собі 11 iPhone, бо до цього в мене був якийсь там Redmi за 3000 гривень. Через декілька місяців купив собі новенький MacBook, бо я хотів стати веб-розробником або веб-дизайнером і пробував робити свої сайти і дизайни. Ось, до речі, приклади моїх робіт. Але я зрозумів, що це не моє, і закинув цю справу. І близько через півроку мій онлайн-магазин заблокували. Я вирішив, що буду продавати наручні годинники. І склалася така ситуація, що в мене було накопичено близько 100 тисяч гривень за останні півроку. Я обновив свій 11 iPhone до 13 Pro iPhone, до речі, зараз на нього знімаю. І я дуже надихався Ростіком по темі. Ви точно його знаєте, він знімає про крипту. І я теж хотів займатися криптою. Я дивився на нього, дивлюсь, які в нього гроші, і думаю, ну, в крипті такі гроші, я теж буду цим займатися. Я вкладаю все, що в мене залишилось, і в один момент просто втрачаю все. 90% своїх заощаджень я втратив через свою неуважність, довірчивість і остався без нічого. Ви, напевно, думаєте, що після цього я в крипту не пішов? Ну, як сказати, я почав займатися товарним бізнесом, щоб заробити гроші і знову вложити їх в крипту. Але цього разу я максимально змінив свій підхід і В мене вийшло заробити рекордну суму за місяць. Лютий 2023 рік, мені 16 років, і через правильну стратегію я почав заробляти від 5 до 10 тисяч гривень на день. Мінімальна місячна зарплата в Україні, я її отримав кожного дня. Це для мене було шоком, відверто кажучи, я за день заробляю мінімалку, і це все легально, просто через інстаграм-магазин я ходив в школу, і мені ще вчителі доказують, як потрібно жити, а я розумію, що я твою місячну зарплату заробив за день. Нікому взагалі про це не розповідав, нічого не доказував, я просто жив, я знав, що мені потрібно робити далі. Таким чином, за лютий я заробив чистими 100 тисяч гривень, за березень 200 тисяч гривень і за квітень теж близько 100 тисяч гривень прикріпив підтвердження. І в квітні мій магазин блокують. І ця золота жила завершується. Чи засмутився я? Чесно кажучи, ні. Я знав, що це колись станеться, тому я вижимав на максимум з цього магазину і заробив близько 380 тисяч гривень буквально за 3 місяці. Але була одна величезна проблема. Я був найреалізованішим у своєму оточенні. Тобто в моєму оточенні не було таких людей, які заробляють більше за мене. І здається, це круто, але це не круто. Ти не можеш рости, коли ти заробляєш більше за всіх. Ви точно чули таку фразу: якщо в кімнаті 4 мільйонери, то ти станеш п'ятим. І мені потрібно було попасти саме в таку компанію. З цих 380 тисяч я 80% цих грошей вложив в крипту, але я вже нічого не втратив, бо працював з наставником, навіть вийшло трохи прибавити свій депозит. Що відбувається далі? Я закінчив 11 клас, і в мене питання: поступати мені кудись чи не поступати, взагалі, що робити? Я вирішую поїхати в Київ. Грошей в мене було достатньо, знань, думаю, теж. Школу закінчив, НМТ написав, і поки мої однокласники святкують випускний, я збираю речі і йду на поїзд, їду на поїзд і їду поїздом в Київ. Це один з переломних моментів в моєму житті. Я переїхав, орендував собі класну квартиру і здавалося, що я маю все, що хочу. І тут є багато плюсів і дуже великий мінус. Мінус в тому, що я попав в зону комфорту, в таку зону комфорту, що я просто можу цілий рік нічого не робити і жити на ці гроші, які в мене є. Одна з причин, чому я взагалі хотів поїхати в Київ, це почати знімати YouTube, і я почав його знімати. Ось приклад мого відео. Бо мені здавалося, що вдома я цього робити не можу через те, хто вдома знаходиться, і я не зможу обустроїти собі класну студію. Тому я приїхав в Київ, орендував класну інстаграмну квартиру, купив штатив, купив мікрофон, купив освітлення, зняв перше відео, воно не набрало переглядів, я розчарувався і перестав знімати. Зараз переглядаю це відео і розумію, що якби я знімав далі, то через 1,5 роки точно отримав би результат. І ось моя перша порада. Починайте вести блог. В мене не пішло з Ютубом, я почав знімати TikTok. І хоча там не було якоїсь величезної в мене аудиторії, але через TikTok я познайомився з багатьма людьми, з класними людьми, з якими спілкуюся досі. І зараз, спустя 1,5 роки з того моменту, я обіцяю вам і обіцяю собі, що не закину цей YouTube канал, а якщо не піде з цим, то заведу інший і буду знімати далі. Що відбувається далі? Я поступаю в універ на маркетинг, навчаюсь там 2-3 місяці, ну як навчаюсь, просто ходжу туди. І відраховуюсь, бо розумію, що це просто не моє. Не буду сильно углублятися, чим я займався в Києві, нічого цікавого, в мене просто були гроші, і я просто шукав себе.
Не було якихось проривних результатів. Я пробував різні сфери, такі як Shopify, дропшипінг, американський YouTube, арбітраж трафіку і ще кучу всього, і десь получалось заробляти 20-30 тисяч гривень в місяць. І протягом року я так жив спокійно доволі, але мій дохід не ріс. І тут, як мені здається, стався знову переломний момент 15 квітня, 3 чи 4 часа ночі, в мене очередна ніч, коли я не можу заснути, і вирішив приготувати собі поїсти, подивитися якесь відео на YouTube. Включаю YouTube і бачу інтерв'ю з експертом, блогером, за яким я слідкую давно, але ніколи не знав, чим він займається і на чому заробляє. Після інтерв'ю і дізнаюся про сферу запусків, сфера продюсування експертів. Хто знає, той знає, хто ні, подивіться на Ютубі кучу відео, що це таке, зараз углублятися в це не буду. І з того моменту я почав вивчати цю сферу і зрозумів, що це те, чим я буду займатися в найближчі роки. Тут в мене планується переїзд в Варшаву, а в мене немає грошей. Ну, відносно гроші є на переїзд, але немає стабільного доходу, і я розумію, що мені цих грошей хватить буквально на декілька місяців, і потрібно щось змінювати. Я приїжджаю в Варшаву, знаходжу експерта, роблю з ним запуск, але не отримую бажаного результату через незнання і відсутність експертизи. І в мене починається стрес, депресія, якщо це можна так назвати, що закінчаться гроші і що я буду робити. І ось я зараз сьомий місяць в Варшаві. Я, чесно скажу, досі не отримав того результату, який хотів. І я знаю причину такої ситуації. Я завжди хотів швидкого результату. Я приїхав в Польщу, я думав, зроблю запуск за тиждень, зароблю свої там 10 тисяч доларів і поїду кудись в Іспанію чи на Балі. Це звучить ж нереально. Але я був максимально впевнений в собі і вірив в це, тому що мені здавалося, як раніше, в мене вийшло продавати кросівки з перших 2 тижнів я отримав замовлення. Але насправді, якщо заглянути назад, до цього я спробував ще дві ніші, де нічого не вийшло. Тобто я майже рік витратив на те, щоб дійти до того, продавати кросівки. Я був націлений на результат, а не процес. Звідси виходить друга порада: потрібно націлюватись на процес. І робити кожного дня ту дію, яка приводить до результату. Для прикладу, якщо ви ставите ціль набрати 1000 підписників в Тіктоці, то правильніше її поставити, знімати кожного дня по 3 відео в TikTok. Тому незалежно, який буде результат, ви все одно виконаєте ціль і отримаєте те, що хочете. Я вже показав свої старі відео з Ютубу і думав, що почну знімати YouTube, коли почну заробляти достатньо грошей, жити в Лос-Анджелесі і розказувати вам, як це стати таким успішним. Але я зрозумів одну річ: не потрібно чекати ідеального моменту. Ідеальний момент вже зараз. Пам'ятаю таку фразу: коли краще почати? Кращий час був вчора, але сьогодні ще не пізно. Тому я сьогодні прийшла ідея в голову, накидав цей сценарій, який читаю просто вам, через те, що не встиг вивчити його, чи як це сказати. Третя порада, щоб знайти те, що тобі буде постійно приносити і задоволення, і гроші, це просто почати щось робити. Почати пробувати в нових сферах життя. Просто почніть робити те, що ви відкладали завжди. Можливо, це і є та справа, яка буде приносити вам мільйони. Як ви бачите, в мене постійно були і злети, і падіння, і такий цикл буде завжди. Просто якби в житті такого не було, то було б просто скучно жити життя. Наприклад, у вас зараз проблема в тому, що немає грошей. Коли ви заробите гроші, у вас з'явиться інша проблема. Коли ви вирішите ту проблему, у вас з'явиться наступна проблема. І так буде продовжуватися все життя. І це непогано, це добре.
Цікавіше жити це життя. Зараз я зрозумів свої основні помилки і зрозумів, що мені потрібно. Я вирішив, що мені потрібно переїхати в інше місто, щоб перезавантажитись від цього всього, вийти на новий рівень доходу і дати собі більше часу, не чекати швидкого результату. Я завжди хотів за місяць 10 тисяч доларів, за місяць 5 тисяч доларів. Але я собі даю більше часу, я собі даю 6 місяців для того, щоб реалізуватися в тій сфері, в якій я хочу. Дякую за те, що подивилися моє відео. Можете підписатися на мій телеграм-канал, там я детальніше буду ділитися своїм шляхом. Ось таке в мене перше відео вийшло. Я знаю, воно не ідеальне. Я його записую просто з першого разу. Просто все, що прийшло в голову, я за 2 години накидав на сценарій і розповідаю вам. Зараз швидко змонтую, постараюсь зробити його якимось динамічним і публікую.